Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограв в Бравл Старс та апнув Лілі на максимальний ранг, тобто 50 ранг, і це виходить 1000 кубків. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Я буду її апати разом з Аквамаріном і моїм тімейтом Льовою. І дивіться, спочатку я буду з Аквамаріном, а вже через одну битву я буду разом з Льовою і Аквамаріном. І ми пішли в нокаут. Він взяв Менді, а в нас був тімейт Ріко. Як бачите, я міг йти в свій портал, тому я підійшов в інший куст, і там було два інших бравлера з іншої команди. І я одного з них вбив, а точніше Вольта. Мортіс від мене втік. А тут нашого Ріко вбили, я добиваю Мортіса, і ми виграємо. Як бачите, я вирішив поміняти тактику і піти в інший куст. Бо я розумів, що вся інша їхня команда пішла в куст один, тобто там я вже нічого не зроблю, бо мене просто вб'ють. Я хотів підблизитись до Вольта, але він трохи далі був. І тому я вибрав Мортіса і теж його знищив. А Вольт мені хотів щось зробити. Я такий типу думав, що у мене в принципі є портал, тому втікти я зможу. Я використовую портал і йду в кущ. Тут я бачу Вольта і тупо його добиваю своєю ультою, тому прям дуже класно вийшло. Бачу Лу, і я його добиваю. Тепер я граю з Аквамаріном, який за Менді, і звичайно, що з Льовою, який за Пайпер грає. Проти нас Кіт, Бель і Чак. Найбісячішим мав бути Чак, а кота дуже легко можна вбити, в принципі, як і Бель. Головна бісячість Бель, що її атаки можуть якби рікошетити на твоїх тімейтів. А Чак, в принципі, я думаю, що ви знаєте самі, чому Чак є бісячим бравлером, бо він стільки своїх станцій наставить і потім буде кататись по ним, що це просто капець. В принципі, прикол Лілі в тому, що раніше у неї був один удар, тобто одна перезарядка, а тепер в неї є аж два, тому це плюс. І ще вона може йти в свої портали, тобто вона може в будь-який момент втікти з любої ситуації. І аж 4 рази. Ну там мінімум 3, максимум 4 рази може втікти. Як бачите, я напав на кота, вбив його, потім я в портал прийшов до Бель, але все-таки вона мене вбила. Проте Бель відімстили і її добили. Залишився Чак. Чак, як бачите, мав гаджет на проходження між стінами, проте це йому не допомогло, і наші тімейти його вбили. Як бачите, далі я пішов в портал і прийшов прямо до їхньої бази, там, де знищив Пайпер. Але Спраут і Ріко були взагалі в іншому місті. Ріко добили, але при цьому Аквамарін помер. І виходить, що через це це була дуже велика проблема. Бо найбісячішим мав бути саме Спраут, бо він може стріляти через стінки на півкарти, тому він дуже бісячий. І ще закривати карту своїми цими постройками. Тому ну дуже бісячий персонаж, я розумів, що треба саме його вбити. І як бачите, в другому матчі все-таки Я собі ходив, ходив, звичайно, я міг напасти на Спраут, але ми все одно програли, бо залишився тільки Льова, і там у нього шансів не було. Як бачите, в другому матчі я вирішив знищити Ріко першого, бо він підійшов до мене. Далі я використав свій гаджет і пішов в кусти. Тільки Пайпер мене помітила, я використав свою ульту, підійшов до неї, вона використала свою ульту теж і спаслась від мене. Проте її швидко добили наші тімейти, а я добив Спраута дуже швидко. Тому було безболісно. Далі ми пішли проти Кольта, Бель і Калет. Кольта я зразу вбив по моїй старій тактиці, що я просто йду на їхню базу. Бель була в АФК, і останній тімейт Колет, в принципі, нічого дивного. Вона навіть нам урону не нанесла. Тому я просто крутився і сміявся з неї. І все-таки Аквамарін добив її. Я використав портал і зразу пішов на їхню базу. Кольт вже розумів, що краще так не робити, і пішов в інші кущі. Тут, як бачите, я майже не помер, використовую портал, помираю, наш любимий Льова знищує його, і залишається Калет, вони теж її добивають. Як бачите, в іншій битві ми пішли проти Кіта, Сквіка і Спайка. Спайк, я думаю, це, напевно, найбісячіший бравлер, який є в їхній команді. Ну, може, після Сквіка. Як бачите, на мене напав кіт, сів на мене, але я якимось чином я його все-таки виграв, не знаю яким. Типу, якби його тімейти напали на мене і почали пушити мене, то я би помер. Якби вони не відійшли, то я би просто вижив. Так ось дивіться, коротше, все-таки ми перемогли в цьому раунді, в принципі, дуже легко. Далі я просто використав свій портал і хотів знищити Спайка або ще когось. Кота вже було знищено за допомогою Пайпер. Я приходжу, як бачу Спайка і тупо його знищують за допомогою ульти. Залишається Сквік. Він використовує свій гаджет на далеку атаку і якимось чином знищує мене. Не знаю, як він підгадав це чи як, але він мене знищив. Коротше, я взагалі не знаю як. Далі, як бачите, наш любимий Аквамарінчик пробує щось зробити проти Сквіка. Він залишився один на один. Сквік його приніс жорстко, в принципі, як і він його. Аквамарін був більш професіональним за Сквіка. Як бачите, була вже буря, він використовує свій гаджет на заповільнення, заповільнює Сквіка і добиває його. Тому ми виграли цей раунд. Далі в раунді ми пішли проти Мортіса, Біа і Сенді. Така собі команда, типу такий собі пік. Сенді прийшла до мене через портал, але я її зразу вбив. Проте мене добив Мортіс, тобто він такий, знаєте, крисік. Льова, до речі, вже грає за Макс. Він вирішив піти саме за Макс. У Біа мало хп. До речі, Аквамарін взяв гаджет на стріляння через стінки. Тут, як бачите, Біа має свою дуже сильну атаку, використовує гаджет, Макс летить прямо на неї і помирає через те, що вона використала атаку і використала свій гаджет. Як бачите, Аквамарін промазав і гаджетом, і ультою, Біа його заповільнює і все-таки добиває його своєю сильною атакою. Але у нас ще й шанси виграти. Великі шанси виграти навіть є, я б так сказав. Як бачите, я заходжу в портал і йду до Бії. Я приблизно її тут чекав, але коротше, вона трошки була в іншому місці, але все одно я її добив, її це не врятувало.
Залишається Сенді і Мортіс. Як бачите, Мортіс підходить до мене, я його добиваю за допомогою ульти. Сенді втікає від нас в порталі, і ми разом з Аквамаріном йдемо до неї. В мене залишається мало хп, вона ставить свою бурю, і ми все-таки добиваємо її. І останній третій раунд. Я чекаю Сенді, вона знову пішла в портал. Типу, вона робила це в першому раунді, в другому не робила, а в третьому зробила знову. І я її добиваю, в принципі, як і в першому раунді. На що вона сподівалась, я не знаю. І як бачите, залишається Біа і ще хтось. Як бачите, я пішов в портал, втік, вертаюсь в портал, Макса вже немає, його вбили. І тут підходить Мортіс, я його добиваю, в мене залишається дуже мало хп, і я втікаю в порталі. Ховаюсь в кущі, Біа повірила в себе, заходить в портал, і я добиваю її зразу. Може, вона очікувала, що я не буду її чекати, або ще щось схоже. Далі, бачите, карта в нокауті помінялась. І проти нас грає Лола, Менді і Джин. Льова знову за Пайпер, до речі, грає. Тут, як бачите, Менді зразу вбили. До мене підходить Лола, і я її майже добив, але все-таки її добив не я, а Аквамарін. Я наношу якийсь урон Джину, але він мене відштовхує і їх добиває. Залишається Аквамарін і Льова проти Джина. Але, до речі, Джин в цій карті дуже непогано, бо він прям просвічує всю територію своїми атаками. В другому раунді Менді з їхньої команди використала ульту і вбила нашу Пайпер, а нам нанесла гігантський урон. Як бачите, я сидів в кустах, знищив Лолу, залишається Джин і Менді. В принципі, наша Менді жива. Я виходжу з портала і добиваю їхнього Джина. Залишається так, що я, Лілі і Аквамарін Менді проти їхньої любимої Менді. І все-таки ми її окружили, вона використала ульту, але ми все-таки її виграли, і ми виграли весь матч, бо до цього ми там один раз програли, тому ми грали 3 раунди. Тепер ми пішли проти Грома, Анджело і Кота. Як бачите, я вбив Анджело, він хотів щось зробити, там втікти від мене, але як бачите, Гром теж хотів щось зробити проти мене, але не зміг. І все-таки ми добиваємо Грома, і ми виграли цей матч. Як бачите, Льова вже грає за Кольта. В іншому матчі знову те саме, просто Гром використовує гаджет, в цей момент я втік і зійшов на їхню базу. Я сподівався, що ніхто не зрозуміє, що я тут сиджу, я просто беру, використовую гаджет і приходжу до них. І тут Анджело цього не очікував, тому я просто його добиваю. А точніше добиваю його саме Льова. І добиваю Грома, і ми виграємо цей матч. В іншому матчі тепер я пішов проти Ліона, Френка і Бонні. Як бачите, Бонні не так важко знищити, проте її окружила вся команда, я використовую гаджет ще один, все-таки я зміг втікти. Бонні підходить до мене, і я просто вбиваю її, в принципі, як і Леона. Тут все-таки для мене була проблема дуже сильна Френк, бо він сильний, він мене може притягнути, вбити і зробити зі мною погані речі. Але моїм тімейтам Френк навпаки був дуже легким чувачком. Як бачите, нашого аквамарінчика вбила Бонні. І все-таки я відімстив Бонні і добив її. Френк підійшов до нас, хотів щось там використати, але, як бачите, наш Колет, а точніше Льова, його знищив. Він використовує гіпер і відкидає Леона. Як бачите, він пішов на їхню базу, бо я йому порадив, і Леон реально цьому не був радий, тому вона просто робить і знищує всіх. І таким чином ми дуже добре відіграли, прям ідеально. І у мене тепер 1050 кубків на Лілі, тому, ну, от така команда — це просто ідеальна команда, тому всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.